Пане Дмитре, говориться про Бахмут, так, і хочеться почути вашу думку, чи спілкуєтеся зараз з побратимами і про відчуття, чи готові вони до контрнаступу, ем, що вони відчувають там зараз, бо багато взагалі історій, які довкола Бахмуту точаться, ми всі спостерігаємо за цією картою Deep State і за цими метрами, кілометрами звільненої землі нашими військовими, так, але зрештою, якщо говорити про тих, хто там є, і про їхні настрої, і про їхні відчуття, і їхню підготовку. Тому що багато хто говорить про те, що ворог зараз е, в такому дуже скрутному становищі, але говорити можна багато. Хочеться почути від тих, хто там був і хто знає, що там відбувається.
Ну, ситуація в Бахмуті насправді складна від початку боїв там. І дуже довгий час дев'яносто третя бригада якраз була основним підрозділом, і який обороняло місто і здійснював безпосередньо управління вузлом оборони. Е, звичайно, що всі, хто давно обороняють місто, дуже втомились, тому що війна, в принципі, це складно, а війна на дистанції в двадцять-п'ятдесят метрів – це іноді на межі можливостей. Е, я іноді цікавлюся, що пишуть російські джерела, російські пабліки. Вони насправді дуже в шоці і здивовані з того, що зараз якісь контрдії проводять підрозділи не з резерву, не які для цього готувалися, а підрозділи, які тримають там оборону третій, п'ятий місяць. Тобто навіть з відкритих джерел можна сказати, що наші основні сили ще не були навіть задіяні. І, звичайно, що ситуація дуже складна, і контрнаступ в, і взагалі от поняття контрнаступ в Україні вже стало таким майже крилатим, але ніхто до кінця не розуміє з пересічних людей, що це за собою тягне. Це, ну, це фантастично складний і великий комплекс заходів. І те, що третя бригада, окрема штурмова, почала, ну, це як мінімум достойна повага. У мене є там без, досить багато друзів і знайомих, то вони кажуть, що всі ці дії за останній, умовно, тиждень, кажуть, що це було, ну, фантастично, це такі емоції, які дуже важко передати. Але вони й додають, що, скажімо так, це складно і справді на межі можливостей.
Якщо ми говоримо взагалі про те, в якому стані зараз наш ворог, там і про вагнерівців говорять, що вони знесилені, і там, ну, ми не можемо аналізувати, бо ми ворога настільки тут в тилу не знаємо, як знають ті, хто бачив його в очі. Але якщо говорити про те, що, можливо, вони зараз, оті найсильніші російські війська, як їх називають, так, знесилені, то чи може це якось вплинути на наш цей контрнаступ?
Ну, скажімо так, взагалі за цю війну хребет російської армії зламано, але е, вона далеко ще не обезсилена. Насправді в Бахмуті, в Бахмуті і свого часу в Соледарі, і в цьому вузлі оборони основний кістяк е, всім відомого Вагнера був перемелений. Але є безліч інших П В К, про які люди ніколи навіть не чули. І вони є, і вони задіюються. І справді частка фронту, яку тримають приватні компанії, вона суттєво зменшилась. В більшості зараз туди зайшли регулярні підрозділи, була морська піхота, були повітряно-десантні війська російські, є і сухопутні їхні сили. Та більшість з них вже складає мобілізований склад, але м- в якусь тактику, як кажуть люди на місці, станом на зараз, вони не можуть. Тобто індивідуальна підготовка е, вкрай низька. Але вони оснащені, вони споряджені і умовно сидіти в окопі і влучно стріляти вони можуть. І е, я не знаю, чим це викликано, можливо, роботою їхньої пропаганди, можливо, страхом, але е, вони здаються в полон насправді в дуже крайньому випадку. Дуже часті випадки, навіть в мережах це достатньо світилося. Російські військові в безвихідній ситуації часто кінчають життя самогубством, але в полон не здаються. Тобто пишатись військовими нашими треба, але противник не слабкий і не знесилений, і не такий, скажімо так, простий, як може здаватися. Тобто війна ще не закінчилася, вона до кінця ще насправді дуже далека. І операції будуть складні. Я впевнений, що перемога наша буде однозначно, але ціна буде відрізнятися. Тому все одно треба бути готовим до дуже складних операцій і дій.
Пане Олеже, бачила, кивали, коли говорив пане Дмитро. Ви, я так розумію, цілком погоджуєтеся з тим, що він мав на увазі, коли говорив про те, що війна ще далеко не закінчилась і ворог насправді ще має достатньо сил.
По-перше, мобілізаційний резерв нашого ворога дуже великий. Якщо вони там говорили, що мобілізували восени десь триста тисяч, я думаю, що ця цифра була набагато більша. І якщо частина була відправлена безпосередньо на лінію зіткнення, в тому ж самому і Бахмуті, і в інших напрямках Кремінна, де зараз точиться Мар'їнка, де зараз точаться такі доволі серйозні бої, частина все ж таки поїхала на полігон. І якщо ті, які були безпосередньо на лінії зіткнення, хлопці, які були, знають, що таке день за днем, день за днем, день за днем перебувати, це дійсно, як каже побратим, це на межі можливостей людського організму. Звичайно, що нашим військовим додає сили те, що це наша рідна земля, що нам треба її захищати, що за нами стоять наші рідні, наші близькі. Але ворога також дуже багато. І окрім того, що Вони приїжджають, влучно стріляють, вони мають перевагу в ствольній артилерії. Якщо інколи в нас декілька пострілів за добу, то е, нам доводилося сидіти під щільним е, обстрілом артилерії. І так, є певні зрушення на, е, на, на, на Бахмутському напрямку, на інших напрямках. Е, якщо напередодні спілкувався з, з побратимами, е, є е, серйозні зрушення, я думаю, що ми в Діпстейті за якийсь час це побачимо. Але це все буде згодом. І насправді ця війна, я вже говорив це неодноразово своїм друзям, своїм знайомим, вона не завершиться ще цього року. І ті очікування від контрнаступу З С У, який відбудеться, який вже відбув, який відбувається, який буде, який буде, це не, не, не слід його очікувати, як ми мали його восени. Коли на Харківському напрямку нам вдалося, там буквально хлопці, спілкувався зі своїми з вісімдесятки, то вони не то, що там йшли, вони бігли за ворогом, який втікав, залишав великі склади е, техніки, великі склади е, боєприпасів і тому інше. Тут зараз такого не буде, тому що вони за той час встигли більше вкопатися, більше підготуватися до оборони, і насправді наступальні дії будуть доволі важкими, але ми здолаємо.
Я добавлю ще один нюанс, про нього абсолютно більшість не знає, але насправді, якщо на початку С В О чи війни росіяни бравурно очікували там походу парадних колон, то зараз в них включився дещо інший інстинкт. І насправді масштаби волонтерської допомоги всередині Росії і їм на фронт набувають, ну, скажімо так, величезних масштабів. Тобто це ті самі тепловізійні, нічні прилади, оптика, коптери і транспорт. І воно йде величезним потоком. І китайський ринок для них відкритий просто от червона доріжка. І в них є все. Тобто і масштаби величезні.
Інколи
Тобто вони підтримують також свою армію.